Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Ось мій орхідейний квітник. Вже багато орхідей винесла на вулицю. І сьогодні перед роботою хотіла ще довиносити, але добре, що подивилася прогноз погоди на наступні дні. І зараз у нас вже який день вище двадцяти градусів, плюс, ну, вночі там плюс шість, плюс сім. Це таке, а вдень і сонячно, тепло, а в неділю обіцяють плюс дванадцять. То для деяких орхідей це буде ще холодно. Знову холодно. Кого я повиносила? Моніліформи. Ну, дендри. Дендри, тільки тут затисалися декілька катлей. Ой, зацепилася вже за моніліформи. Це у мене ця моя красуня з жовтими квітами. Вся така у веснянках. Вже й рости почала. Вон такий в неї вже гарний новенький пуп'янок майбутній. Майбутня псевдобульба. Величезна катлея. Обожнюю її квіти. Таку, як я хотіла. Я такі квіти дуже люблю. Жовті. І з веснянками ці всі крапушки. Але яка вона величезна. Вона цвіте постійно, але ось росте, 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 росте. Ой, яка вона вже величезна. І все. Скоро зацвіте мій дендробіум. Бамбук. Австралійці вон там стоять. Ну, цимби. Сюди цимби позаносила, це не їхнє місце, бо я казала, що вони у мене стоять під гліцинією. Не хочу, щоб сипалось на них цвіт після того, як вона проквітне. І треба буде катлею цю занести. Тоді ось моя катлейка. Це не катлея, це ем, лікаста. Ароматика на круенту з жовтими квіточками. Я її, бідну, ділила до останнього того року. Ділила, ділила, тепер уже ділити не буду, хай нарощую масу, бо коли вона велика, вона цвіте дуже класно. А винесла сюди ще ось поцепила. Теж треба буде занести, бо вони в мосі. Це дві лельки йонги. Ну, а ця залишиться. Ця лаелія залишиться, вона любить, коли на вулиці холодно. Зараз їх полью. Це оця Вона в мене і на вулиці восени до самого останнього разом з дендрами. Ось перша квіточка. Дендробіум. Такий вже гарнючий. Він жовтенький. Відео, як завжди, не показує, що він жовтенький. Так, ну і хто тут ще? Ну і все, да, і дендри. Цираула вже з пуп'янками он. З якими. Вон які пуп'янки вже в неї. Скоро зацвіте. Ну і ці декорації. Вони так гарно виглядають поміж орхідей також. Хотіла швидко сказати і забула. <laughs> Ну ви зрозуміли, хто це. Треба <clears throat> і інші повиносити. Деякі треба вже і розділити, бо дуже великі кущі вже такі, по декілька розеток, ось як ця тигрова. Та й ця теж. Цю стару треба зняти, а молода хай росте. Да інші повиносити. А тут у нас хтось ховається. Нарешті клен заріс. І там у нас зараз має бути десь тут сидіти. <laughs> Вона вискочила. Дивіться, які у мене нарциси заквітли. Всі вже давно відцвіли, а ці тільки зараз цвітуть. Повні такі, як трояндочки. І тут вже орхідеї повиносила, поцепляла, ну треба буде заносити. Бо для деяких плюс дванадцять це буде занадто низько. Коли в них вже зараз вегетація і вони ростуть. Ці оченятка ще тішуть очі. Гляньте, яка кралечка в мене зацвіла. На жаль, передати е, колір її квітів неможливо.
Вона така, як іонова. Кінчики пелюсток переливаються, і сама вона вся сяє. Ось вона в парі з цим дендром дуже гарно дивиться. Це те, що я казала, бачите, форма лаелії. Це маленька лаелія скельна. І, ну, правда, вона гібрид, але з двох скельних лаелій. Яка в неї квіточка відкривається, яка площа. Є, і в дендра в цього теж так. Ось видно. Зовсім маленька квіточка. Ось така. А ще зацвів у мене ще один дендробіум. Дендробіум Анная. Це мені Ленчик колись. Не колись, а поза того, мабуть, року. Так, все, етикетки вже немає, ну, як завжди. Кейк прислала. І оце з кейка. Того року в нього було дві квіточки, а цього року аж чотири. Росте дитинка. І он наступний тубер останній, он який вже довгий. Мабуть, вже всі сорок, а може й більше сантиметрів. Доволі великі квіти теж у нього. Такі ніжні-ніжні. Так, зараз я його поциплю, щоб краще показати квіточки. Ось, сонце відсвічує, на жаль. Ну, немає іншого часу знімати. Це тепер замість того, щоб виносити орхідею на вулицю. Знімаю те, що цвіте, щоб зафільмувати. Він у мене був посаджений ось такий горщик. Це пластикова така доза з-під йогурту, де сам, сама я зробила отвори і саджала його на адаптацію, щоб наросли корінчики. Коріння наросло дуже-дуже-дуже-дуже гарно. І мох тут, дивіться, як росте дуже-дуже гарно. Хотіла я його пересаджувати, та, мабуть, не буду. Хай поки так і росте. Йому досить буде. Вон такий красунчик. Ось така лялечка гарнюченька.
А в цій ляльки ще є один квітконос. Там, правда, тільки один пуп'янок. Але ж, да, як порівняти катлейні квіти, <laughs> якого розміру бувають. Дуже гарнюня. Я її називаю краля. І ви знаєте, от такі відчуття, що вона сама це знає, що вона гарна, файна. Нею милуються, прям така стоїть вся витончена, сама собою задоволена. Це перше квіткування в мене і дуже-дуже вона мені подобається. Місця займає дуже мало, особливого такого догляду за нею не треба. Ростуть вони в таких умовах, що витримують все. І хочу показати катлейку, яку я ділила давненько, декілька місяців тому, тоді показувала відео. Ну, це вже такий був зимовий час. Буде посилання на те відео, яке я ділила. Вона росла у горщику з кори дуба. І там така труха вже була. Я її розділила на декілька частин. І ось одна з них вже цвіте. Одна поділка вже цвіте. Гарно вкорінилася і нарощує корінці. Скоро поїде до своєї нової власниці. На жаль, камера теж не передає колір. Вона вже давненько квітне. В неї такий дуже приємний пастельний жовтий колір і такий же пастельний рожевий колір на губці і на пелюстках. І теж квіточка виблискує, теж переливається. По ній видно, що вона гібрид з брасаволами, а може з лаеліями. Теж, хто зна, що це за гібрид, ну дуже приємна квіточка. Теж вона така невеличка, гарненька, постійно квітне, без всяких допомог. І зацвіла у мене японіка сідірея. Як же вона пахне класно. На два квітконоси. Так, де твої квіти? О. Росте на болоті.
Блок з кори пробкового дуба, лісовий мох і зверху оця японська папороть. Папороть теж зараз цвіте. Оце такі довгі листочки, і знизу на цих листочках, бачите, це спори. Це якраз цвітіння. Одночасно квітнуть і орхідея, і папороть. Лікасти цього року цвітуть всі по одній квіточці, бо я їх поділила всі, всім скоротила місце. Це жовта, тільки чогось вона на відео не жовта. Тоді моя старенька, старенька біла. Ця квітка ще молода. Виглядає ще гарно. Ну і моя кардинальша. Сама перша моя лікаста. Шкода, що я її пелюсточку пошкодила. Не знаю, хто це, який це гібрид. Дуже її люблю. Ну і на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.